Немало моїх глядачів із дитинства не раз чули таку приказку: «Пана видно по халявах». Приказку, яку молоде покоління у світлі нашого корупційного сьогодення може зрозуміти в зовсім іншому сенсі. Мовляв, у нас кожен пан хоче отримати щось на халяву. Отож мушу пояснити, що в заголовку цього відео йдеться не про корупцію, тобто приказка наведена в її класичному розумінні, а не як натяк на кожного із українських шести президентів. Хоч цілком можливо, що і в цьому останньому сенсі, який я зовсім не мав на увазі, ця приказка також була б доречною до нашої теми. Але, звісна річ, не зовсім настільки доречною, як відомий російський афоризм «Бог шельму метит издалека» та українське прислів'я «Із хама не буде пана». Янукович, який у виправній колонії отримав кличку Хам, спробував довести протилежне, і Міжгір'я тому свідок. Та й кожен інший із усіх наших президентів виявився непозбавленим цього синдрому Януковича. Хтось із них у меншій мірі, а хтось у більшій, і прикладів можна навести безліч, адже хамство має широкий спектр своїх проявів. Проте спеціально ілюструвати прикладами це твердження я не буду. Інша справа, якщо такі приклади спонтанно з'являться в процесі викладу теми. А тема полягає у тому, що за містичним збігом обставин, як виявилося нещодавно, кожен один із усіх наших шести президентів прийшов на цю посаду із промовистим прізвищем, яке добре характеризує його майбутнє на той час правління. Не те, щоб інші люди з такими ж прізвищами обов'язково були б такими ж правителями, як ці шестеро. Тобто не те, щоб усі Януковичі правили так само, як Янукович, усі Ющенки так само, як Ющенко, і всі Порошенки так само, як Порошенко. Зовсім ні. Але оскільки цим вибраним над позамом, як кажуть бойки, судилося правити нашою країною, то доля й дала їм такі прізвища, які дозволили б електорату наперед дізнатися про характер їхнього майбутнього правління. Але, звичайно ж, лише у тому випадку, якщо б електорату вистачило крихти кабети, аби зрозуміти правильно таємний зміст, закладений у цих прізвищах. Той зміст, який є, можливо, абсолютно нейтральним для звичайних носіїв таких антропонімів, але не для тих, у чиїх руках опиняється доля цілого народу. Адже хоч це й неправда, що влада обов'язково псує людей, Проте абсолютна правда в тому, що влада допомагає людям виявити свою внутрішню сутність у всій повноті. Отож, панове громадяни, розпочнемо із пошуку відповідностей між прізвищем першого президента України Леоніда Кравчука та характером його діяльності на посаді президента. Відповідний антропонім Кравчук утворений із двох складів, перший з яких є словотворчою основою, а другий патронімічним суфіксом, наявним у багатьох прізвищах цього штибу, таких, наприклад, як Свинарчук, Маланчук, Бойчук, Мірчук і тому подібне. Отож, словотворча основа прізвища Кравчук – це перший склад «крав». Що він означає, панове громадяни? А означає він те, очевидно, що власник прізвища не від того, аби щось поцупити. Я розумію, що ви можете заперечити, мовляв, антропонім Кравчук має таке значення – внук кравця. І я погоджуся, нехай і так. Але ж у такому випадку приховане слово «кравець» стосуватиметься не самого носія, але його діда. Тоді як ми з вами домовилися шукати в прізвищах президентів не їхню генеалогію, а лише найбільш характерні ознаки їхнього правління. І у такому випадку слід було б прогнозувати ще до виборів, що пан Кравчук не втримається від того, аби зробити крадіжки головною рисою свого президентства. Що, власне, й сталося, позаяк син Леоніда Кравчука став мільйонером не просто так, але завдяки відкатам, які отримував за міжнародні договори, які підписував його батько. Зокрема, й завдяки відкатам за продаж Чорноморського флоту Ерефії за копійки. А тепер розглянемо прізвище Леоніда Кучми з такої ж позиції, тобто спробуємо переконатися, чи може у цьому антропонімі критися характеристика його президентства. Найперше з'ясуймо, що таке кучма. Кучма – це висока хутряна шапка, спокон віків поширена в Румунії, Молдові та на Балканах. У ХХ столітті взимку кучму носили також члени Політбюро ЦК КПСС, які називали цю шапку українкою, позаяк вони знаходили у ній деяку подібність із козацькою хутряною шапкою.
Тобто, якщо врахувати епоху, коли Кучма прийшов до влади, то його прізвище найбільше асоціювалося із зимовими шапками керівників СССР, які виходили 7 листопада на трибуну Мавзолею і приймали військовий парад. Кажучи іншими словами, слід було очікувати і від Леоніда Кучми наслідування стилю керівництва останніх радянських генсеків. Також слово «Кучма» асоціюється зі словом «куча». Згадуючи дитинство, пам'ятаю, як свинарі з чужого села їздили по нашому селу підводою і продавали поросят. На возі кожного із них була куча, у якій сиділи поросята і верещали. Кажучи інакше, правління Кучми обіцяло велике поширення свинства по всій Україні, тобто формування корупційно-олігархічної системи, яка існує й донині, і яка є для нас величезною проблемою, основною проблемою. Свого часу, пам'ятаєте, Ющенко називав Кучму своїм політичним батьком. Але Кучма був політичним батьком не лише для Ющенка, але й для свого зятя Пінчука, і зрозуміло, що для Ахметова та для Януковича і так далі і тому подібне. Прізвище Ющенка утворене від слова «юшка». Юшка – це проста селянська страва, а це вказує на те, що для керівника держави буде важливим підтримувати власний побут на належному рівні. А ще слово «юшка» нагадує нам юшку із чечевиці, за яку Ісав продав своє первородство Якову. Одним словом, можна було прогнозувати ще під час Майдану, що Ющенко проміняє перспективу свого тривалого президентства на відносно дрібні матеріальні речі, що власне й сталося. Також і слово «роз'юшився» походить від слова «юшка», а це може вказувати на безкомпромісність президента у тих випадках, коли власник цього антропоніму на когось дуже образиться. Нібито все співпадає, чи не так? На перший погляд прізвище Янукович нібито цілком нейтральне, бо вказує воно на певного нащадка якогось там Янука, тобто маленького Яна. Тож семантика такого прізвища є такою, що відповідає російській назві Ванюшка, тобто вказує вона на якогось звичайного, мізерного людця.
Але пригадаймо, що прізвища українських президентів слугують ніби попередженням для їхнього електорату, тобто містять якісь відомі для нього асоціації. І чи не єдиною такою асоціацією для російськомовних жителів Донбаса, які обрали Януковича за допомогою інших російськомовних переважно мешканців інших регіонів України, це був контрабандист Янко із повісті Лермонтова «Тамань», яка є частиною його основного твору «Герой нашого часу». Якщо хтось у школі читав цю повість, то пригадує, що цей Янко являв собою відчайдушного зірвиголову, якому було наплювати на всі державні закони і цілком байдужий до інших людей, принаймні до тих, у яких не відчував особливої потреби. Наприклад, про стару бабцю він говорить, що тій, мовляв, пора б уже помирати. Ну як вам це все, панове громадяни? Чи не нагадує чимось життя цього Янка, його характер та рід занять кримінальне правління Януковича? Рухаємося далі. Беремося за спадковий антропонім Петра Порошенка, який, як можна припустити, з великим коефіцієнтом ймовірності походить або від слова «порох» у значенні вибухова речовина, яку застосовують для вогнепальної зброї, або ж від слова «порох» у значенні пилюка. Кожен знає, і вороги його, і друзі, що Порошенко є вибуховим холериком за своєю натурою. Тому зі мною погодяться як його прихильники, так і його критики. Для останніх бо йдеться про зв'язок цього антропоніму із порохом у значенні пилюка. Мовляв, Порошенко – це той порох, якого потрібно постійно витирати мокрою ганчіркою із української політичної арени, але він, мовляв, увесь час на ній осідає. І при цьому щораз опиняється зверху. У нас залишається останній із шести – Зеленський. Прізвище його, як відомо, утворене від словотвірної основи «зелен» і суфіксу «ський», який надає кожному слову прикметникову форму, тобто форму присвійного прикметника. Отож антропонім Зеленський вказує на зв'язок із зеленню. Той, хто належить зелені. Словотвірна основа «зелен» має надзвичайно широкий спектр значень. По-перше, недосвідчених новачків американці називають грінгорнами, тобто зеленками. І тут ця основа «зелен» може вказувати на інфантилізм, відповідно до приказки «молоде зелене» або ж вічно молоде і вічно зелене, те, що не може подорослішати.
В електорату Зеленського перед виборами 2019 року це асоціювалося із країною вічної весни, якою ці люди мріяли побачити Україну. Тобто на це слово відповідний електорат дивився занадто однобоко. Так само, як першовідкривачі Гренландії, побачивши влітку її південне узбережжя, назвали останню зеленою країною. Гренландія – це означає зелена країна. Хоч насправді виявилося, що сюди б значно більше пасувала інша назва – країна, вкрита льодом. І з чим ще асоціюється словотвірна основа зелен? Із зеленою пліснявою, грибковим організмом, який вкриває хліб і робить його непридатним для вжитку, тоді як хліб – це символ духовного життя народу. Також блідозелений колір асоціюється із мерцями, що власне відображено в апокаліпсисі у масці коня четвертого із вершників, ім'я якому смерть. Отож, виходячи із аналітичного досвіду, пов'язаного із нашими всенародними бідами та трагедіями, та водночас із нашими електоральними прорахунками, прорахунками цілого народу, я радив би на майбутнє звертати пильну увагу на прізвище кожного кандидата в президенти та на ті явища, із якими воно асоціюється у більшості наших сучасників, наших співвітчизників. Ну і, звичайно ж, не забувати про те, що досить вже керувати Україною представникам національних меншин. Вони у минулому вже не раз отримували на це свій історичний шанс і докерувалися.